Лишилось до перших хат, скажімо так, до двох-трьох кілометрів ворогу. Вони рухаються з півдня і зі сходу, здебільшого. Гуляйпільська агломерація, вона досить крупна і, в принципі, специфіка Запорізького регіону заключається в тому, що тут дуже роз, розсередоточені населені пункти, і вони здебільшого невеличкі, це села. Гуляйполе – це одне з крупних а, міст, а, і в місті бої проходять не так, як а, в степах, скажімо так, тут а, багато укриттів. А, в принципі, набагато складніше вибити ворога з населеного пункту, ніж там з голої землі, умовно кажучи, чи з посадок. А також для ворога це є таким стратегічним пунктом, тому що поставити галочку на те, що взяли місто, для них дуже важливо. Тому зараз робляться такі удари і на Донеччині, і на Запоріжжі, саме на крупні міста, які дадуть їм змогу показати, що вони там досягли певних результатів.
Ми...
Для нас же це місто, це наше українське місто з нашими людьми. І, як ви вже говорили, це досить важливий транспортний і логістичний вузол. В самому Гуляйполі лишилося порядка чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят людей. Зараз іде активна евакуація, але люди, ті, що лишились, вони або не мають змоги евакуюватись через стан здоров'я, або не хочуть. Є й такі. В населених пунктах, які поряд лишились, там близько десятка людей, двох десятків.